Вітаю! З вами Svit FizMath. Сьогодні ми поговоримо з вами про магнітне поле струму та про правило правої руки. Та якщо вас цікавить ще якась тема з фізики, ви можете залишити коментар, в якому вкажете ваш клас і тему, яку вам розповісти. В минулому відео ви вже дізналися, що навколо провідника зі струмом існує магнітне поле. А як графічно зобразити магнітне поле провідника зі струмом? Проведемо дослід. Крізь отвір у горизонтально розміщеному картоні пропустимо вертикальний провідник зі струмом. Притрусимо картон залізними ошурками і замкнемо коло. У результаті досліду ми побачимо, що ошурки розмістилися навколо провідника концентричними колами. Таким чином, ошурки відтворять картину ліній індукції магнітного поля провідника зі струмом. А ось тепер як визначити напрямок магнітних ліній? Розташуємо поряд із провідником декілька магнітних стрілок і пустимо в провіднику струм. Стрілки розташуються перпендикулярно до провідника та зорієнтуються. Північний полюс кожної стрілки вкаже напрямок вектора індукції магнітного поля в даній точці, а отже і напрямок магнітних ліній цього поля. Зі зміною напрямку струму в провіднику зміниться і орієнтація магнітних стрілок, а це означає, що напрямок магнітних ліній залежить від напрямку струму в провіднику. Зрозуміло, що визначити напрямок лінії магнітної індукції за допомогою магнітної стрілки не завжди зручно, тому використовують правило правої руки. Якщо спрямувати великий палець правої руки за напрямком струму в провіднику, то чотири зігнуті пальці вкажуть напрямок лінії магнітного поля струму. Розв'яжемо задачу. Як напрямлені лінії індукції магнітних полів? Ми бачимо, що провідники розміщені перпендикулярно до нас. І на рисунку А струм йде саме на нас. Тому спрямуємо великий палець за напрямком струму у провіднику, а чотири пальці укажуть напрямок лінії магнітного поля і цей напрямок проти годинникової стрілки. На рисунку Б струм позначається крестиком, тобто йде від нас. Тому знову використовуємо правило правої руки. Спрямовуємо палець від нас, та чотири пальці показують напрямок лінії магнітного поля за часовою стрілкою.
Друге. За напрямком лінії індукції магнітного поля встановіть напрямок струму в провіднику АБ. Спрямуємо чотири пальці за напрямком лінії магнітного поля. Тоді великий палець показує нам, що струм напрямлений до низу. Також слід зазначити, що модуль індукції магнітного поля зі збільшенням відстані від провідника значно зменшується, зі збільшенням сили струму в провіднику збільшується. Тепер проведемо дослід наступний. Змотаємо ізольований дріт у катушку і пустимо в ньому струм. Якщо тепер навколо катушки розмістити магнітні стрілки, то до одного торця катушки стрілки повернуться північним полюсом, а до другого – південним. Тому навколо катушки зі струмом теж існує магнітне поле. І катушка зі струмом має два полюси – південний і північний. Лінії магнітного поля котушки розміщуються саме так. Тому тепер познайомимося з правилом правої руки для катушки. Якщо чотири зігнуті пальці правої руки спрямувати за напрямком струму в катушці, то відігнутий на 90 градусів великий палець укаже напрямок на північний полюс катушки. Ну і зі зміною напрямку струму в катушці її полюси зміняться. Давайте закріпимо вивчене. Як розташовані магнітні полюси соленоїда, підключеного до джерела струму? Ми з вами знаємо, що електричний струм завжди йде з плюса на мінус. Тому зобразимо напрямок струму на рисунку. І тепер можемо застосувати правило правої руки. Спрямуємо чотири пальці за напрямком струму. І відігнутий на 90 градусів великий палець показує нам, що північний полюс праворуч спрямований, а тоді південний, відповідно, ліворуч. На рисунку зображено магнітне поле катушки зі струмом. Вкажіть напрямок струму в катушці. Щоб указати напрямок струму, треба знати, де розміщені полюси катушки. Хоч вони нам невідомі, але фактично вони нам указані. Бо ми знаємо, що лінії магнітного поля завжди виходять з північного полюса і заходять у південний. Тому намалюємо їх. І тепер сміло можемо застосувати правило правої руки для катушки. Спрямуємо великий палець праворуч. І бачимо, що струм іде на нас. Зобразимо це і покажемо, звідки струм виходить та куди входить. Задача розв'язана. Якщо вам усе було зрозуміло та урок сподобався, ставте вподобайки. Дякую за увагу!